Неповторна магія найсильнішого почуття, яке окриляє та підносить до небес. Чарівна музика, разом з якою глядачі подорожуватимуть крізь час і простір та поринуть у атмосферу безмежного кохання, яке століттями надихало поетів та композиторів. І все це у концерті до Дня закоханих, який відбудеться у Чернівцях у залі філармонії. Подробиці вже за мить. День Святого Валентина – свято всеохоплюючої любові, вічної та неземної. Це ще одна нагода показати коханій людині силу своїх почуттів. А музика – це уособлення чистого та щирого кохання, яке передає слухачам всю палітру емоцій та душевного пориву тих, хто її виконує. Артисти Чернівецької обласної філармонії підготували до Дня закоханих концерт, який занурить глядачів у світ ніжності, натхнення та пристрасті.
Програма буде, по-перше, запальна, класна, чудова. Будуть звучати естрадно-джазові твори, будуть українські пісні звучати, будуть виступати солісти нашої філармонії, хор, оркестр, жива музика. Все буде чудово, прекрасно.
На сцені звучатимуть кращі естрадні, народні та класичні композиції, справжні рок, поп та джаз-хіти. Енергія естрадно-духового оркестру «Буковина» створить незабутній настрій та дасть відчути яскраві емоції, яких всім так бракує у роки війни.
Зараз дуже складні часи, не тільки зараз, воно і було. І з цього хочеться людям все ж таки трошечки дати того позитиву, тої любові, щоб ми згадали, хто ми є, де ми є і для чого ми створені. І ця любов має передатися нашим глядачам, щоб підтримати нас усіх і щоб все у нас було чудово. Тому що любов – це є насправді велика сила.
Голоси солістів Чернівецької обласної філармонії торкнуться струн душі кожного глядача, зігріють серця та змусять затамувати подих. Різноманіття стилів, жанрів та напрямків пісенних творів забезпечать справжню феєрію почуттів та познайомлять зі світобаченням щирого кохання авторів композицій.
Будемо співати класичні хіти різними мовами світу про кохання. Так, це і з оперети Франца Легара, і наші композитори Анатолій Кос-Анатольський, і чудова неаполітанська класика.
Так, будемо по соло виконувати Матіната. І?
Що і ой, ти дівчина з горіха зерня.
Так.
Це романс на музику Анатолія Кос-Анатольського. І вірші написав наш чудовий Іван Франко.
Це буде фантастичний, енергійний номер про найсильніше почуття, яке піднімає до небес, яке дає крила, яке є оберегом, силою у труднощах, хворобах, на війні, кохання. Кохання – це почуття, оспіване в мистецтві, в поезії, в піснях. І, мабуть, це одне із найсильніших почуттів, на яке здатна людина.
Скажи, чому на моїх устах є ті журби, луну одну залишив для мене ти.
Ми виконуємо пісню з репертуару Володимира Івасюка. Пісня знайома всім «Відлуння твоїх кроків». Володимир Івасюк свого часу писав про цю пісню, що ця пісня є таким своєрідним українським романсом. Ми її виконуємо трішки в іншій інтерпретації. Вона буде в джазовому стилі виконана у супроводі фортепіано. В супровід соло на фортепіано буде виконувати Ірина Козлова, а соло на скрипці мій колега Ігор Товт.
Відчути атмосферу романтичного та пристрасного кохання, яке дає сил жити і творити, можна буде 16 лютого о 17:00 у залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка.
Ми хочемо запросити всіх на цей фантастичний концерт, щоб разом ще раз пережити ці почуття, щоб відновитися і отримати заряд, силу, щоб і далі боротися, йти до нашої перемоги.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.